Бути мером – краща робота у світі. Тебе обирають на п'ять років і можеш робити все, що забажаєш. Хочеш, як Кличко, нарізай землю людям Фірташа та Льовочкіна, які допомогли тобі стати політиком. А хочеш, просто забирай собі комунальне майно, заправки, мости, будинки. Якщо ти мер, можеш швиденько все покласти в кишеню. Так, так і так. Все моє. І стати найбагатшою людиною в країні. Топ п'ять самих успішних з точки зору заробляння грошей мерів далі в програмі.
Чтоб ты жил на одну зарплату.
Саме так проклинають один одного українські чиновники.
Я не знаю, є у мене зарплата чи ні. Я прийшов змінити цю країну.
Невже мери українських міст не знають, скільки ж заробляють чесною працею?
Следующий вопрос.
Хто ж із очільників українських міст живе на широку ногу?
Вдячний, що з мене зробили олігарха.
А хто ледь зводить кінці з кінцями?
У мене немає ніякої машини. Статків на рахунках немає. У мене також, що, знаєш, рахунків, рахунків немає. Там нерухомості, крім будинку, там такої, що там десь.
Міський голова Львова з зарплатнею біля тринадцяти тисяч гривень нещодавно потрапив у скандал з будівництвом шикарної заміської вілли вартістю щонайменше три мільйони гривень. Та йому ще далеко до екс-міського голови Одеси Олексія Костусєва. Любитель костюмів Бріоні ще й досі змушений виправдовуватися за придбаний у столиці будинок вартістю щонайменше дванадцять мільйонів гривень. На яку ж зарплату живуть українські градоначальники?
Мене отримав дев'яносто дві тисячі коштів.
Мери-мільйонери та мери-жебраки нарешті показали свої декларації. Найзаможнішим мером України став безсмертний очільник Харкова
Пожалуйста, минуту внимания.
одіозний Геннадій Кернес.
Смотри, сучий пес, я тебя умножу на ноль, ты тебе ясно или нет?
За минулий рік йому вкотре вдалося заробити майже тринадцять мільйонів гривень. Це при тому, що офіційна зарплатня Геннадія Кернеса у мерії вісім тисяч вісімсот сімдесят п'ять гривень.
Когда вам станет грустно, посмотрите и вспомните про меня.
Філігранна робота із цінними паперами. Адже, судячи з декларації, прийшов у мерію Кернес ледь не голим і босим. Навіть просив допомоги з бюджету. Ще за перший рік на посаді мера Харкова у дві тисячі десятому році пан Кернес, судячи з декларації, жив на вулиці, отримував одинадцять з половиною тисяч гривень на місяць. І навіть двічі отримував матеріальну допомогу у двадцять дві з половиною тисячі гривень.
У тебя скучное лицо, тебе никто денег не даст.
Сьогодні ж тільки автопарк, на якому помічали очільника Харкова, оцінюють щонайменше у два мільйони доларів.
У декларації, щоправда, лише одна автівка вартістю щонайменше шість мільйонів гривень і ділянка аж на сім квадратних метрів. Це приблизно як площа маленького сараю. Серед нерухомості мера лише квартира на сто п'ятдесят чотири квадратних метри ось у цьому будинку. Ані дачі, ані земельних ділянок, ані гаража, ані жодної нерухомості харківський мер не має. Навпроти інформації про доходи родини теж суцільні мінуси.
Вы посмотрите, пожалуйста, на палец, который вверх поднят, внимательно, и вы там увидите плюсы.
Від мера багатомільйонного Харкова трохи відстає виконувачка обов'язків мера невеликого Житомира Любов Цимбалюк.
Я хочу подякувати всім за підтримку.
Вона очолила місто після скандального звільнення з посади регіонала Володимира Дебоя. За минулий рік екс-секретар міської ради Любов Володимирівна примудрилася заробити майже сімсот двадцять дві тисячі гривень. Її ж родина – майже мільйон триста тисяч.
На консолідацію депутатського корпусу заради громади міста Житомир.
У декларації чотири земельні ділянки, два заміських будинки, п'ять квартир і шість машин. Очільниця Житомира Любов Цимбалюк ексклюзивно програми «Гроші» погодилася показати і розповісти, звідки ж беруться мільйони.
Знаєте, слово «відкати», вони не можуть до мене ніяк відноситися з однієї простої речі. Я ніколи не була чиновником.
Пані Цимбалюк переконує, живе ось у цьому двоповерховому будинку на околиці Житомира. Все життя займалася бізнесом.
Заходьте, будь ласка.
Сьогодні ж крісло мера бізнесвумен Любові Цимбалюк не заважає. У сімейному бізнесі зараз ресторан, мережа салонів краси та інша підприємницька діяльність.
Нам вистачає на те, щоб погасити кредит і платити за дитину за навчання.
Знайомтесь, а це мер Сум Олександр Лисенко, найскромніший серед найзаможніших.
Рахунків немає, там нерухомості, крім будинку, там такої, що там десь.
За декларацією за минулий рік він заробив триста п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Офіційна зарплатня – дев'ять тисяч триста гривень. Має дві земельні ділянки, два житлових будинки, два легкові автомобілі і чотири вантажівки. А от на сім'ї жодного майна в декларації не зазначено. Очільник Сум переконує, що вже давно живе у цьому будинку на сто тридцять сім квадратних метрів. Новий будувати дорого.
Коли порахували, що скільки новий будувати, а тоді подивилися, що затишний, маленький, нормальний. Тож планували другий поверх. А на що він кому нужен той другий поверх, ходить туди, тому там лестниця, додатково ще треба гроші вкладати туди. І ми втрьох живемо, нам отак, чотири кімнати.
Розповідати про автопарк мер Сум соромиться. Тож чи то на камеру, чи то на радощах застрибує на велосипед.
Раз. Можна. Планую їздити на роботу. Так от виїжджаєш на роботу. Ну,
Виявляється, міський очільник Сум залюбки їздив би на роботу на велосипеді, як мер Лондона Борис Джонсон, але боїться осуду.
Ви знаєте, я це не афішую. Тоді вже будуть там хто сміятися, буде хто глузувати.
Та не всім мерам українських міст пощастило мати дах над головою. То безхатченків очолює Олександр Мамай. За декларацією дому у нього немає, їздить на газі дев'яносто п'ятого року і живе на одну зарплатню у вісімнадцять тисяч гривень. Та, судячи з усього, від голодної смерті очільника Полтави рятує дружина Людмила. За місцевими мірками вона олігарх. Володіє чотирма автівками і рахунками на шістдесят чотири мільйони гривень.
Мати героїня – це велика честь для нашого міста.
Так само без даху над головою страждав і мер Запоріжжя Олександр Сін. Нещодавно розповів журналістам, що не має свого власного житла, тож вимушений був оселитися у будинку своєї дев'ятнадцятирічної подружки Діани в елітному поселенні Сонячне.
Я спокійно реагую на ці крики і буду робити свою справу.
А от у номінації «Альфонс року» перемагає мер Тернополя Сергій Надал. Живе у триповерховому будиночку на земельній ділянці площею тисяча двісті квадратних метрів. Вартість такого будинку щонайменше двісті тисяч доларів. За словами мера, придбати допомогли батьки дружини Олени. До речі, звання офіційно найбіднішого мера України отримує Олексій Каспрук, градоначальник Чернівців. Зарплатня ледь дотягує до трьох із половиною тисяч гривень. Та це не зашкодило йому здобути статус найбіднішого мера одного з економічно найуспішніших міст країни.